Всім привіт, DeFi на зв'язку. Сьогодні у нас тринадцятий урок. На кінець ми, друзі, дійшли до стратегії. Сьогодні у нас перша стратегія, яка називається «Відбій від рівня». І ми вже успішно пройшли половину курсу. Ще у нас залишається половина, вона пройде набагато швидше, ніж була попередня частина. Але ви обов'язково додивіться відео до кінця. Лайки, коментарі, підписка, все вітається. Це досить велика мотивація для нас. Сьогодні розберемо розуміння лімітних покупців та продавців, лімітні рівні, як ми підійшли, скільки пройшли, як прийшли і звідки прийшли. Це досить такі сильні питання, які нам потрібні саме розуміти в нашій стратегії. Тому що бувають різні ситуації, нам потрібно розуміти, як ми підходимо до нашого рівня і яка ситуація відбувається біля нашого рівня між покупцями та продавцями. Там ми вже будемо отримувати в подальшому сигнал для наших подальших стратегій, які ми будемо вивчати в наступних відеоуроках. Для початку пройдемо нашу теоретичну основу, тобто презентацію, а в подальшому перейдемо на практику, програму TradingView і покажу вам все на активі ай ді ю ю ес ді ти. Ну що ж, переходимо до нашої стратегії. Відбій від рівня. Стратегія дає нам розуміння, де у нас знаходяться лімітні рівні і інші, та лімітні покупці та продавці. Ви вже з теоретичної бази маєте знати, що у нас головна ціль лімітних покупців та продавців, ще їх називають статичних, відповідно стримувати зони підтримки та супротиву, щоб наші рівні саме в тих зонах не пробивалися. Якщо вони будуть пробиватися, то в нас вже буде динамічний покупець або продавець, і таким чином ми зможемо стверджувати, що в нас вже немає лімітних покупців та продавців. Це потрібно розуміти, це я вам ще раз нагадав. Одна із саме більш деталізованих стратегій в торгівлі. Тобто потрібно дотримуватись всіх деталей, коли ви будете заходити в дану стратегію, її відторговувати або в шорт, або в лонг. Тому що якщо ви не будете дотримуватись правил, будете щось робити скоріше, або щось будете опускати, ви будете ловити стопи. Стопи – це мінус по вашому депозиту, тому вибір завжди за вами. Мають бути удари в рівень, можуть на люфт не добиватися. Головне, щоб рівень не був пробитий. Що таке у нас люфт? Ви ще це не знаєте. Зараз вам це поясню. Ось, до прикладу, є у нас картинка вже по нашій стратегії, і саме по ній я потім буду розказувати на нашому активі на практиці. Ось, до прикладу, ви бачите, що наша японська свічка вдарилася в рівень, тобто не пробила його, але був дотик. Дотик вказує на те, що у нас дійсно був тут у нас лімітний продавець, тому що у нас не було динамічного покупця, який би пробив наш рівень. Після чого, якщо ми не добиваємо рівень буквально там на розрахунковий наш стоп двадцять процентів від нього, то це є по суті наш люфт. Тобто, якщо ми не добиваємо до нашого рівня буквально там п'ятнадцять, двадцять центів, там десять центів, дивлячись, яка ситуація, де в нас знаходиться рівень, і як у нас ціна актива підходить до рівня. Но якщо ми не добиваємо нашу ціну саме в рівень, це означає, що в нас є люфт. Для чого цей люфт робиться? Для того, що великі гравці не хочуть вам дати конкретно, щоб ви зайшли максимально близько біля рівня. Тобто, а ще краще біля самого рівня або на рівні. Тобто їхня ціль, щоб скоріше зайти десь в позицію і розвернути ціну актива. Це, по суті, у нас є люфт. І завдяки люфту ми також можемо заходити по нашій стратегії в угоду. Ну, це в подальшому розкажу вам на практиці.
Абревіатура стратегії залишу мовою оригіналу, щоб залишити зміст. Це, напевно, буде єдине виключення, коли я знімаю відео саме українською мовою, але дещо буде саме на російській, для того, щоб не змінити зміст інформації, те, що прописав Олександр Герчик. Тому що це, по суті, є його стратегія, я її використовую досить рідко, і ви також, я думаю, будете рідко використовувати, але вона нам потрібна дуже сильно для розуміння, що відбувається біля наших рівней. Тобто такі ситуації можуть появлятися зазвичай на сильніших таймфреймах. Коли у нас слабші таймфрейми, краще цією стратегією не користуватися. Тому у нас є така абревіатура, яка називається B S U. Бар, создающий уровень. Тобто японська свічка, яка в нас б'ється в рівень, це по суті вона в нас створює наш B S U. Тобто японська свічка, яка створила наш рівень. Тобто бар, який создав наш рівень. Тобто ось тут ви можете побачити, що у нас ось тут саме була наша точка B S U. Тобто ми стукнулися в наш рівень, і тут ми вже підтвердили дійсно, що він у нас є. Плюс у нас ще тут був рівень проторговки. Ну це на практиці перейду, вам покажу. Просто зараз вам показую, щоб ви ще й мали уявлення. Далі, у нас має бути таке правило, що у нас має бути B P U один. Перший бар, підтвердивший уровень. Тобто ось наш перший бар, який підтвердив уровень. Після цього має бути B P U два. Второй бар, підтвердивший уровень. Тобто японська друга свічка, яка знову ж таки має вдаритися в наш рівень, або на люфт не добитися до рівня. Це те, що я вам тільки що розказував. І вже на B P U три ми будемо заходити в нашу угоду. Як працює стратегія, покажу вам на активі I D U U S D T на графіку, ще раз вам повторюю. Далі у нас є важливі умови нашої стратегії. Торгуємо дану стратегію лише від сильних рівнів глобальних, тобто від наших днівних рівнів на таймфреймі в один день. Можна включати, звичайно, і одну годину таймфрейм, дві години, три години, чотири години, але бажано сильніші рівні не локальні, щоб це були. Тому що коли ви будете локальні рівні включати, там, до прикладу, п'ять хвилин, або одну хвилину, або п'ятнадцять хвилин, ви розумієте, що вони досить часто пробиваються. Якщо вони пробиваються, ваша стратегія не буде нормально відробляти, тому що потрібно завжди шукати сильні глобальні рівні. І від них вже можна відторговувати собі на таймфреймі від п'яти хвилин, від одної хвилини, як вам зручно. Важливо, як ми підходимо до рівня, скільки ми пройшли, як прийшли до рівня і звідки прийшли. Якщо підійшли великими свічками до рівня, то це сигналізує нам про вірогідність розвороту. Тобто може бути таке, що нам не дадуть нашу стратегію саме відбою від рівня, а може бути хибний пробій. Тобто і це потрібно розуміти, як в подальшому торгувати хибний пробій. Хибні пробої стратегії ми будемо в подальшому вивчати в наступних відеоуроках. Далі, якщо підійшли маленькими свічками до рівня, то це друга ситуація може бути, а саме пробійна. Тобто це ще інша стратегія може бути. Якщо ми будемо підходити супермаленькими свічками прям плавно до нашого рівня, може реально бути ситуація пробою, і в подальшому рівень проб'є рівень, закріпиться і піде вище імпульсом.
Це означає те, що ми вже не зможемо відторговувати саме нашу стратегію відбою від рівня. Тобто всі стратегії, по суті, взаємопов'язані. Якщо ви будете бачити саме картинку і ситуацію, розуміти, що відбувається біля рівня і на рівні з активом, і яка йде боротьба між покупцями та продавцями, тоді ви будете розуміти, яку стратегію вам відторговувати. Коли ви будете розуміти, яку стратегію вам відторговувати, ви вже будете робити угоди. А коли ви будете прописувати ваш сценарій, будете заходити в угоди, ви будете вести журнал трейдера. Він вам буде необхідний для того, щоб записувати вашу статистику. Статистика – це досить важлива штука, тому що за рахунок цього ви будете розуміти, що вам краще підходить в плані торгівлі. Тобто торгувати, до прикладу, шорт-позиції або лонг-позиції. В моєму розумінні мені краще торгувати шорт-позиції, я їх більше люблю, і мені це більше підходить під мій тип характеру, комусь підходить лонг. Тобто це все індивідуально, це дуже важливо. Для цього вам потрібно вести статистику, відторговувати три різних стиля. Коли ви будете їх відторговувати навіть не три, а п'ять, коли ви їх будете відторговувати, то в подальшому ви вже будете розуміти, що у вас виходить торгувати краще, а що вам взагалі не подобається, не заходить і ви би взагалі не хотіли торгувати. Тоді ви будете обирати вже ту стратегію, яка у вас буде працювати, і будете з нею працювати, будете її покращувати і покращувати свою статистику. Тобто тут потрібно дійсно плідно трудитися, якийсь час виділити на це. Тобто ви не думаєте, що трейдинг – це золота жила, де ви будете заробляти мільйони. Так це не працює. Ви спочатку можете втратити досить великі гроші через те, що ви дійсно будете лінуватися, або будете уникати якісь правила, або будете думати, що ви сильніший ринку. Ринок завжди сильніший нас. Нам просто потрібно розуміти, дивитися, які є ситуації на ринку і використовувати їх під себе. Якщо нам ринок дав цю ситуацію, класно, круто, ми забрали свій take profit, ми заробили проценти плюсові до нашого депозиту, рухаємося далі. Тобто це вже потім окремі уроки, ще поговоримо з вами про психологію, але в подальшому це все потрібно використовувати взаємо. Якщо ви це будете все взаємо використовувати між собою, то у вас буде досить хороше розуміння ринку. Ви будете розуміти, хто такі лімітні покупці та продавці, як їх використовувати. Якщо ми побачили, що у нас іде пробійна ситуація, відповідно, у нас немає лімітних покупців та продавців, відповідно, ми не зможемо торгувати нашу відбойну стратегію і так далі. Але це все потрібно теоретичну базу включати і аналізувати. Якщо ви будете це все використовувати, є досить немаленький шанс, що у вас дійсно може вийти. Тобто, як я завжди говорю, трейдингу можна навчити любу людину, навіть мавпу, якщо вона цього захоче, так? Але чи буде кожна людина трейдером, я не можу стверджувати і не можу обіцяти, тому що це все індивідуально залежить від людини, від її дисципліни, від її мотивації, від її бажання і ще від багатьох досить інших факторів. Переходимо до нашої практики в програму TradingView. Зараз вам покажу все, як це виглядає.
Зараз покажу вам графічно, як виглядає саме стратегія відбою від рівня, після чого перейдемо на графік актива і вже на самому активі покажу, як це виглядало. Першим ділом, що нам потрібно, щоб у нас було Б С У. Б С У – це у нас бар, создаючий уровень, тобто японська свічка, яка буде створювати наш рівень. Або лімітний рівень, або рівень проторговки, або дзеркальний рівень, або рівень паранормальною свічкою. Ну ось, до прикладу, уявіть, що ми просто десь ходимо, наша ціна входить в якомусь місці, після чого ми робимо різкий рух вниз, і в нас утворюється рівень паранормальної свічки. Саме на ціні двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Наш рівень японської свічки завжди проводиться по хвості або тіні нашої японської свічки. І ось, по суті, наш тут хвіст був. Ми розуміємо, що ось тут у нас вже є рівень. Тобто ми створили наш Б С У. Це може бути і рівень злому тренду, може бути рівень проторговки, після чого ми вдаримося і підемо вгору. Тобто може бути будь-який рівень, який зустрічався вже раніше історично. Коли ми вже знаємо, що в нас є Б С У, тобто рівень, який був створений паранормальною свічкою, він у нас називається Б С У. Бар, создаючий уровень, він у нас був створений. Після чого наступні правила у нас мають бути створені два бари підряд, які будуть бити бажано цент в цент в наш рівень, або не добиватись на якесь значення нашого люфта, що я вам по суті попередньо говорив. Коли в нас був створений рівень, рівень у нас може пробиватися, тобто це не проблема. Може ходити півроку, може ходити рік, може ходити один день, може ходити пару годин, це не важливо. Але після чого, якщо ми будемо відторговувати нашу зону підтримки, а я вам зараз саме показую зону підтримки, у нас має бути удар в рівень раз. Ми вже маємо розуміти, що у нас появився лімітний рівень. Потрібно дивитися, чи він буде дійсно далі підтверджений лімітними покупцями. І якщо в нас буде ще один удар в наш рівень, або трохи не доб'ється, так як я вам це зараз намалював, то це у нас, по суті, є наші бар П П У один і Б П У два, тобто бар, який підтвердив рівень раз і підтвердив рівень два. Це, по суті, наш Б П У один, один і два. Ось наш перший, ось наш Б П У другий. Між ними не мають бути абсолютно ніякі японські свічки, які будуть пробивати рівень. Тобто, коли в нас Б С У був створений, тут можуть бути безліч свічок японських, які будуть пробивати рівень, немає різниці абсолютно. Но після чого, коли ви побачите раз удар в рівень, далі має бути другий раз удар в рівень. Якщо його не буде, і ви побачите після першого разу ось таку ситуацію, то це вже анульовується стратегія, і вам потрібно знову ж таки чекати, щоб у вас появився знову ж таки удар в рівень раз, і може не добиватися трохи на пару центів, там на п'ять, на десять, на п'ятнадцять, на двадцять. Може не добиватися до нашого рівня. Тоді ми будемо бачити, що в нас є Б П У один, Б П У два, тобто бар, підтверджуючий наш уровень. Один і другий, тобто японська свічка, яка доторкнулася раз до рівня і другий раз. Коли ми бачимо таку ситуацію, що вони доторкнулися до нашого рівня, за тридцять секунд ми маємо виставити, коли наша японська свічка буде закриватися на вашому там таймфреймі, який ви будете торгувати, тобто це може бути там одна година, може бути там один день, в залежності, що ви торгуєте. Якщо ви побачили свою ситуацію, як ви бачите за тридцять секунд, що ми дійсно не пробиваємо рівень і будемо відкриватися вище рівня, ви виставляєте саме лімітний ордер на покупку. Ось ви можете виставити тут лімітний ордер на покупку по ціні, там, до прикладу, нуль тридцять двадцять п'ять. Тобто ось наш рівень нуль двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, ви можете виставити нуль тридцять двадцять п'ять, можете виставити ще чуть-чуть вище або трошки нижче. Чому саме лімітний рівень? Тому що після цього у вас бар може відкритися нижче, ціна може спуститись до вашого лімітного ордера, забрати саме ту ціну, яку вам необхідно, і після чого розвернутися, піти вгору. Коли ви виставляєте лімітний ордер, одразу ставте ваш стоп. Чому потрібно ставити стоп за рівень, там за японську свічку, за хвіст японської свічки і так далі. І можете ставити стоп невеликий, в залежності від ситуації. Я би зазвичай ставив би невеликий стоп, тому що якщо поставити досить великий стоп, і ціна піде не в вашу сторону, то може бути різкий імпульс, і краще заберуть маленький стоп, чим заберуть великий. Також дивлячись від ситуації, яка буде у вас на ринку. Коли ви заходите в вашу угоду за тридцять секунд, вам потрібно зразу ставити стоп. Для чого ставиться стоп? Тому що якщо буде різкий імпульс, а у вас стопа не буде, то у вас по депозиту може піти мінус два, мінус три, мінус п'ять, мінус десять процентів. Не саме приємне явище, яке може бути. Для цього вам потрібно, по суті, ставити ваш стоп короткий, що якщо піде ціна не в вашу сторону, тому що стратегії не ідеальні, вони також можуть інколи не відпрацьовувати. Ситуація на ринках може змінюватись. Економіка в світі міняється досить часто, різні якісь глобальні економічні новини або катастрофи, або якісь хвороби, і це все впливає на ринки. І саме завдяки в такому моменті ви можете якраз попасти в таку ситуацію, і якраз ціна піде не в вашу сторону. Таке досить рідко буває, але може бути. Тому потрібно ставити маленький стоп. Якщо пішла не в вашу сторону, забрали маленький стоп. Окей, все нормально, по нашому риск мані менеджменту проблем немає. Після чого, якщо ціна йде в вашу сторону, розвертається, то відповідно ви собі забираєте там тейки, де ви пропишете. Тобто один до трьох, там один до п'яти, один до восьми, один до десяти і так далі. Тобто це все в залежності від того, як ви торгуєте і як у вас все прописано по риск money management. Переходимо до нашої практики. Актив ай ді ю ю ес ді ти, таймфрейм в один день. Як ви знаєте, я завжди торгую від таймфрейму в один день, тому що там у нас знаходяться сильні глобальні рівні. На локальних рівнях стараюсь не торгувати, якщо торгую, то досить рідко. Тому переходимо до нашої торгової стратегії. Як ви бачите, саме ось тут я знайшов рівень. Я спочатку не знав, де він, почав дивитись більш точніше. Максимально собі зблизив все, щоб побачити, де в нас тут є рівень. Після чого я побачив, що у нас тут був рівень проторговки, був створений, тобто наш Б С У. Б С У у нас може бути рівень злому тренду, і історичний рівень, і рівень, коли якийсь раніше зустрічався до цього, дзеркальний рівень і так далі. Тобто будь-який рівень може бути у нас Б С У. Головне, щоб він у нас створив даний рівень. Тобто Б С У — це у нас бар, создаючий уровень. Після чого, якщо ми зблизимо, ми побачимо, що у нас є рівень проторговки, а саме головне правило в рівні проторговки, що якщо ми торгуємося від зони підтримки, то у нас може відкритися наша свічка вище рівня, вдаритися в рівень, але його не пробити. Якщо вона його проб'є, тоді в нас там немає лімітного покупця або лімітного продавця. Тут ви бачите, що ми відкрилися нижче нашого рівня, вдарилися в рівень, але його не пробили. Тобто ми побачили, що в нас в моменті перемагають продавці і вже могли б собі тут торгувати нашу стратегію, там іншу, до прикладу. Але зараз у нас стратегія відбою рівня. Ми побачили, що у нас саме ось тут був створений наш Б С У. Це наше перше правило. Далі, як я вам казав, коли ми створили Б С У, у нас рівень може пробиватися або вгору, або вниз, немає різниці. Но після чого у нас мають бути два послідовних бара або японські свічки, які будуть битися в наш рівень або не добиватися трохи. Тобто ми бачимо в подальшому, що в нас є ось така ситуація, ми пішли вгору вниз, далі вниз. Далі ми знову ж таки перейшли в рівень проторговки, і ми не знаємо, що в нас буде в подальшому, ми очікуємо. А рівень проторговки, як я вам казав, що ми маємо вийти в одну із сторін, дотикнутися до рівня, але не пробити його. Тоді ми будемо розуміти, яка із сторін перемагає, в кого більше сила. Якщо ми подивимось сюди більш точніше, ми бачимо, що після рівня нашої проторговки у нас з'явилася японська свічка, яка вдарилася до нашого рівня один раз. Тобто нам вже ось тут потрібно було спостерігати і дивитися, що в нас тут був Б П У один, тобто бар, який підтвердив наш рівень, тобто японська свічка, яка підтвердила наш рівень. В подальшому нам потрібно було ще один бар, щоб ще раз підтвердив. Тобто між ними не може бути якихось інших барів, які будуть пробивати рівень. Якщо буде пробити рівень, або ціна буде ходити вгору та вниз, або відкриється десь нижче, все, стратегія анульовується. Нам потрібно очікувати ось таку ситуацію. Тобто ви бачите, що у нас відкрився далі бар П П У два, бар, який підтвердив рівень другий раз. Але він був не добитий на якусь частинку люфта. Тобто буквально там десь на чотири пункти. Це не критично, це може бути те, що я вам по суті і говорив. Після чого у нас тут прям був ідеальний захід, ось наша точка входу. Тобто нам потрібно було виставляти.
наш sell limit order, тобто ордер на продажу, так як у нас тут були сильніші продавці лімітні, ми їх тут побачили, рівень у нас не пробивався. І саме ось тут у нас була ідеальна точка входу. Ось тут вам потрібно було виставляти ордер, до прикладу, по нуль двадцять шість там, двадцять або по нуль двадцять шість десять. І відповідно, коли ви виставили свій ордер, чи ви дійсно хочете там по ціні нуль двадцять шість, там, не знаю, двадцять, двадцять п'ять і нижче зайти, коли би ви виставили лімітний ордер, вам би дали би зайти. Після цього, коли ви виставляєте лімітний ордер, вам потрібно виставити стоп-лосс. Ви б могли поставити мінімальний стоп-лосс, там буквально за рівень, до одного процента могли б поставити, могли б і менше поставити. І в подальшому просто собі вже тягнути вашу позицію і ставити без убиток. Тобто можна було перетягувати в подальшому стоп-лосс. Якщо ви спустилися до нуль двадцять три п'ятдесят п'ять, ви вже могли би свій стоп-лосс спустити ось сюди, до прикладу, і так далі, перетягувати собі. Таким чином ви б собі могли би збільшити математичний дохід від одного до трьох, там, від одного до десяти, від одного до п'ятнадцяти. І якби ви зайшли би в дану угоду, ви бачите, що можна було саме з дня досить гарні проценти забирати. Тобто, якщо б десь ми тягнули би сюди, то це один до тридцяти. тридцять процентів до депозиту. Зазвичай ясно, що рідко такі ситуації бувають, і більшість трейдерів не тримають так довгу позицію, але є трейдери все-таки, які тримають саме ось так довгу позицію. Тобто ось так саме працює дана стратегія. По цій стратегії вам потрібно заходити, виставляти ваш стоп-лосс. Якщо ви не поставите стоп-лосс, а ціна могла ось тут спокійно піти не вниз, а пішла би вгору ось таким би чином, вас би стоп-лосс забрало там буквально би, ну не знаю, там нуль цілих п'ятдесят процента від вашого депозиту або там один процент. Якщо б ви поставили стоп-лосс два-три проценти, це не було змісту робити, як це ось тут ви побачили, вас би забрали по вашому стоп-лоссу, до прикладу, два-три проценти. Тобто неприємно, я не знаю, який у вас би був би риск менеджмент, як би ви його прописали, але я би великий стоп би не ставив. Ставив саме маленький стоп, зрозумілий, і тягнув би максимально би нашу угоду. І ось тут я би забирав би мінімум би там один до п'яти, один до десяти, і вже би було досить класно. Такі ситуації бувають досить рідко, повторюсь ще раз, але вони нам потрібні саме для того, щоб ми розуміли, де в нас знаходяться лімітні покупці та продавці, яка між ними є взаємодія, хто перемагає, і коли ви це все розумієте, тоді ви розумієте, що в подальшому може бути біля нашого рівня. До прикладу, якщо би ми, може бути така ситуація, якщо би ми би підходили ось такими плавними рухами до нашого рівня, була би досить велика вірогідність того, що такими японськими свічками, якби ми підійшли до нашого рівня, що у нас би був би пробій. Якби у нас був би пробій, відповідно, ми би не могли би торгувати нашу стратегію. Тому саме ці питання, як ми підійшли до рівня, з якою швидкістю ми підійшли, скільки ми пройшли, це все досить і досить важливо, це потрібно розуміти. Якби ми підійшли би до нашого рівня ось такими великими японськими свічками. У нас з більшою вірогідністю, що у нас ціна могла би розвернутися, навіть не дойти до рівня. Або могла би ціна пробитися, зробити хибний пробій і піти нижче. Тобто всі-всі ситуації потрібно розуміти. В подальшому, коли я буду ще більше записувати відео, показувати більше своїх розборів, то відповідно ви зможете розуміти, як це все працює. Сьогодні я записав досить класне відео своєї ідеальної угоди і закинув в телеграм-канал Defi U A, куди ви можете перейти і підписатися. Хто ще, друзі, не підписаний на Defi U A, обов'язково перейдіть, поставте лайки, підписки, підтримайте нас. І у вас є можливість підписатися в телеграм-канал та в телеграм-чат, задавати більше питань, там я закидую ще більше додаткової інформації, яку ви можете передивитися. Плюс у нас вже є дванадцять відеоуроків, які ви можете передивитися і дізнатися набагато більше інформації. Тому потрібно обов'язково дотримуватись всіх правил, які я вам показав, і ви зможете відторговувати саме дану стратегію. Чесно сказати, по даній стратегії я абсолютно не працюю, тому що дана стратегія досить рідко появляється у нас на ринку. Вона буває, я її зазвичай бачив і на таймфреймах і в одну годину, і на таймфреймах менших, але в більшості випадках я відторговую або хибні пробої, або пробої. Но саме краще я розумію торгувати хибні пробої, тому стараюся зазвичай більше їх торгувати, і в мене вони по статистиці досить гарно працюють. Тому в подальшому буде все залежати, що вам буде краще підходити. Можливо, будете торгувати відбій від рівня, і у вас буде там одна або дві, або три точки входу за місяць, але ви будете забирати там десять процентів до вашого депозиту, або п'ятнадцять, або двадцять, дивлячись, яка буде ситуація на ринку, як вам будуть давати. А можливо, будете торгувати хибні пробої, можливо, будете торгувати пробої. Все, як я ще раз повторюсь, індивідуально, тому обов'язково потрібно вивчити дані стратегії, зрозуміти, як вони працюють. Плюс я вам ще закину інформацію в телеграм-канал по даній стратегії, можете почитати, ви зможете реально торгувати на ринку. Ясно, що вам потрібно більше практики і потрібна людина, яка змогла би допомогти це пояснити, що, по суті, я роблю в себе це безплатно на своєму ютуб-каналі. І від вас я тільки прошу плату, це підписка, лайк та коментарі. Більше абсолютно нічого. Або ті люди, які дійсно більш проактивні, у вас є, друзі, зайти можливість в віп-чат, або в менторство. Менторство зараз на даний момент у мене закрите, тобто повноцінно у мене є учні, які навчаються, зараз я не можу взяти додатково людей, але в подальшому, коли будуть вільні місця, я вам обов'язково дам знати. Тому вчіться, виписуйте, практикуйтесь, робіть помилки, аналізуйте, це також досить важливо, тому що коли будете робити досить багато плюсів, можете зловити ейфорію, подумати, що ви суперкласний трейдер. Ви маєте максимально без емоцій торгувати. Но це все приходить з часом. І якщо ви дійсно зможете тут затриматись на довгий час. Зрозумійте одне, трейдинг – це тяжка інтелектуальна професія, це самий, скажімо так, важкий шлях до легких грошей. І воно так на самом ділі є.